Я хочу вам зараз розповісти, що мені сьогодні важливого снилося. Озвучу дату, коли це сьогодні, це тринадцятого дванадцятого, тобто в ніч, так, з дванадцятого на тринадцяте дванадцяте. От, по старих календарях, так якби ну, вже по старих календарях це в нас Андрія, так, тринадцяте грудня, а в такі ночі містичні особливо щось таке цікаве і важливе сниться, що може збуватися. А також у нас сьогодні, як я вже говорив, почався ретроградний Меркурій тринадцятого числа. Ось, і буде тривати до другого січня, про це я в окремому прогнозі говорив, і для України, що чекає, і взагалі, що можна і не можна робити в цей період. Це подивитись є від мене на YouTube каналі, так, хто ще не бачив. А в мене сьогодні був такий сон, дуже теж реалістичний. А що мені снилося? Снилося мені, що відновили, власне, аеропорти польоти. І я так ніби стою в якомусь приміщенні, ніби аеропорт, щось дуже схоже, бо такі великі вікна, і так от дивлюся якби на вулицю, а там приземляється пасажирський, ну, пасажирський літак. І я так кажу, хтось біля мене стоїть збоку, чи хтось з моїх знайомих, і я от, ну, одним словом, хтось стоїть біля мене збоку, чи просто якісь люди. І я так кажу, кажу, слухайте, ну а як то вже відновили, кажу, ще війна ніби остаточно не закінчилась, кажу, вже відновили, кажу, польоти, кажу, що, що це за робота? І потім, а то так ніби по відчуттях, що це ніби як, ну, Західна Україна, ніби як Львів, саме цікаво. І я так дивлюся, як приземляється то якби літак, і все так, ніби, знаєте, як то люди кудись, ну, виходять, заходять, я думаю, так дивно, думаю, ще вроді війна, ну, якби остаточно не завершилася, вже польоти відновили. І потім а, я м- теж ніби маю десь летіти, але саме цікаве, що пора була така якась, ну, листя було зелене на деревах. Тобто, якщо листя на деревах було і зелене, ну, то це однозначно не період зими, і це однозначно не період вже якоїсь пізньої осені, коли на деревах нема листя, бо все було зелене. Або вже така пізня весна, або лі, ну, літній період таке якесь. Бо іменно так запам'ятав, що от пора якась така от, ну, і тепла, бо я навіть в сні пам'ятаю, що я був одітий, ну, відносно так якби легко, значить було тепло. І потім ніби так, що я маю десь летіти, і сідаю не в літак, а в якийсь такий дуже дивний гелікоптер, от на кілька таких якби місць.
І теж ми десь от якби, ну, вилітаємо, і я розумію, що йде атака, тобто ракетами. І я кажу до цього, так якби пілота, кажу, слухайте, кажу, ну, ну, кажу, ви бачите, що ракетами стріляють? Кажу, давайте розвертайтеся. І він якось так починає маневрувати, якось так, то все настільки було, як, знаєте, як в якомусь, от є оці фільми такі, як бойовики, де отам от летить якась ракета, і отам оці, там вертоліт починає маневрувати, ухилятися, от так само ми в тому, в тому вертольоті починаємо, е, вертольоті, гвинтокрилі, ще правильніше сказати, зараз знову будуть не виправляти, що я неправильно говорю. І ми так от е, летимо, летимо, і ніби так ухиляємося від тих ракет, їх починають там збивати з землі ті ракети, ті ракети всі позбивали. Я кажу, слухайте, кажу, я нікуди зараз летіти не буду, кажу, розвертайтеся, кажу, летимо назад, звідки вилетіли, кажу, то ще літати рано. Я кажу, кажу, з тим вашими польотами, з тим всім, кажу, це ж є ще яка велика небезпека. І я так зранку проснувся з тим, знаєте, відчуттям, і ще мені щось снилося. Я вже не пам'ятаю там далі, що снилося, але це таке щось ще в контексті якби іншого якогось сна. Але це я дуже так яскраво запам'ятав. І я так думаю, може і дійсності десь будуть відновлювати польоти ще до повноцінного завершення, так якби е, оцих якби воєнних подій, тим більше вже от була мова там і за, ем, ви навіть мені писали, <clears throat> за Бориспіль аеропорт, що там набирають працівників, відкрили вакансії на сайтах. Ось, ем, і я ще колись вам в прогнозах казав, що поки якби, ну, воєнний стан триває, ну, така якби загроза є, то аеропорти відкривати не будуть. Але потім я вам казав, що можлива якби зміна, і можливо десь навіть західна частина України, де були аеропорти, можливо, вони свою роботу і відновлять. Але мені ще, але мені ще така прийшла інформація, що крім так якби пасажирського цього літака, крім цього гелікоптера, в якому от я якби безпосередньо летів, ще були якісь і такі от як військові літаки. От до чого я, власне, це все веду. Що я проснувся з таким відчуттям, що оці ракети, які збивалися, вони збивалися із землі, і я ніби розумів, що в повітрі теж якби ці ракети збивають, такі якби от, ну, ті там як винищувачі. І я так собі в сні думаю, думаю, хм, ну раз запустили, е, ну, значить, вони якось, думаю, напевно, подбали про безпеку тих перельотів, що якось будуть ті повітряні шляхи захищені. І так от я проснувся з тим, що от ніби захист в повітрі став більший. Ну, кажу, пора мені була якби така, от так. Бо я вам казав, що я буду вам розказувати, якщо мені щось таке буде снитись цікаве, бо я буквально вчора чи позавчора теж загадав собі так, якби, щоб мені перед, ну, перед сном загадав, щоб мені приснилося, що тут далі буде, як то далі буде, бо ж ну, ви навіть там пишете часто, ой, новини такі погані, ой, такі погані. Я думаю, ну, що ж буде далі?
Ось, і, власне, такий мені приснився сон, розумієте, от така якби ситуація. Тому подивимося, як воно буде реалізуватися, можете писати свої думки, свої сни. Ось, і, власне, може польоти, не знаю, якісь відкриються в межах України, ще будуть окремі аеропорти відкриватися в різних містах, де їх не було, от такі якби місцевого якби призначення, так. От, а міжнародні, можливо, теж будуть запускати. Ну, от такий от цікавий сон. Ну, як правильно сказати, поживемо, побачимо. Але раз підказки йдуть, значить, вкотре я розумію, що рухаємось ми до перемоги. І працюємо далі над тим, щоб Україна перемогла, і щоб добро те зло перемогло. Хай буде так.